Про те, що насправді ти зовсім не Бог і твої гріхи, стане на двох ти трохи холодний, а зазвичай так і люблять каву, а я чай. Але мені, подобається я тих мені, подобається я. мені Мніповається як теж знаєш чотири хвилини, це більш ніж достатньо, щоб щось зародилось, а потім. Не